Діти йдуть до школи, щоб забрати внука. Внук каже: "Учителька вмерла!" Дід питає: "В смислі серйозно?" Дід стоїть біля входу в школу, виглядаючи шокованим, а група дітей зібралася навколо, їхні вирази переповнені плутанини та занепокоєння. У класі стіл вчителя порожній, учні перешіптуються між собою, дивлячись на порожнє крісло з відчуттям тривоги. Дід схиляється до рівня хлопчика, зворушений виглядом, намагаючись дізнатися більше інформації. Біля школи зібралися батьки, деякі з них з тривожними виразами, обговорюючи новину, поки діти стоять поруч, уважно слухаючи.
Колись давно у тисяча вісімсотому році жила дівчинка Анна. Вона сказала своїй мамі, що вона прийде в ліс. Мама її добре пам'ятала, тільки повертайся о тисяча вісімсот. Анна сказала добре і весело побігла в ліс. О тисяча вісімсот Анна була ще не вдома. Та мама її зрозуміла, що вона повинна повернутись. Мама гукала: "Де ти, Анно?" А батько сказав: "Скільки часу ще залишилось?" Анна сиділа на колоді, згадуючи застереження матері, поки навколо неї з'являлися тіні дерев. Мама вже нервово проходила біля будинку, глянувши у бік лісу, її голос ставав все більш тривожним.